Увага! Залізничний переїзд! Під такою назвою з двадцять п'ятого травня в Україні триває операція Державтоінспекції, метою якої є посилення контролю за дотриманнями водіями вимог дорожнього руху під час переїзду залізничних колій. Відповідні профілактичні заходи щодо попередження аварійності на переїздах проводять і співробітники ДАІ в Івано-Франківській області.
На жаль, констатують інспектори руху, випадки порушень водіями правил переїзду залізничних колій не рідкість. Незважаючи на смертельну небезпеку, деякі відчайдухи за кермом нехтують спеціальними звуковими та світловими сигналами і положеннями шлагбауму на переїзді та намагаються якомога швидше подолати відстань у цих кілька десятків метрів, не задумуючись, що вони можуть виявитися останніми у їхньому житті.
Адміністративним кодексом передбачається штраф за порушення правил проїзду від триста сорок до п'ятсот десять гривень за таке порушення. Вже з початку операції працівниками ДАІ складено більше тридцяти протоколів за порушення правил. Хотілося б звернутися до водіїв, щоб вони особливу увагу звертали під час проїзду, адже недотримання вимог правил призводить до дорожньо-транспортних пригод з тяжкими наслідками досить.
Крім того, під час операції інспектори спільно з представниками залізничних організацій обстежують стан самих переїздів.
Працівниками ДАІ звертається увага під час обстеження переїздів на технічний стан світлової сигналізації, звукової сигналізації, на відповідне положення шлагбаумів, чи вони працюють, чи не працюють. На, звертається увага на належне настил, покриття переїздів, щоб не було ямковості, щоб водії спокійно могли перетинати переїзди.
Державтоінспекція вкотре закликає водіїв бути пильними і строго дотримуватися правил дорожнього руху. Адже давно відомо, що дорога помилок не вибачає.